Що є кращим за новорічні вікторини чи різдвяні вікторини? Пропоную вашій увазі вікторину "Помічники Санти". Ми натискаємо кнопку "Старт", появляються цікаві завдання, і діти дають відповіді. Якщо відповідь правильна, появляються сани, в які падає подарунок. І далі появляється завдання, чудова відповідь і вперед. І так діти граються, дають відповіді на цікаві запитання і створюємо ми їм різдвяний або новорічний настрій. Сподіваюся, що гра для вас зацікавила і ви зможете її придбати та використати у своїй виховній роботі. Помітьте, що перша серія із 5 питань була розгадана. Далі учні переходять до наступної серії питань і так далі. Всі подарунки зібрані. Щасливого Різдва та переможного миру!